Так, давайте з вами розберемося, чи правда оце, що всі говорять, що е, Інстаграм ріже нам охоплення, що е, треба тільки тепер одну сторіс виставляти, тільки все, що ми хотіли раніше, і все, що виставляли в сторіси, треба, треба тепер постити в рілси. Саме з цим питанням ми сьогодні з вами розберемося. В такому легенькому форматі я вам розповім мою експертну думку. Хто я така? Я наставник по побудові особистого бренду. Ой. Так, продовжимо. Я наставник по побудові особистого бренду і монетизації блогу. Я власниця б'юті-бізнесу в центрі міста. Я живу в Польщі і розвиваюся в Польщі в місті Вроцлав. І мої учні роблять ікс десять на моїх навчаннях. Вони звільняються з роботи, відкривають свої заклади, відкривають свої фірми і живуть припіваючи. І так, ми вертаємося по, до нашої теми. Чи Інстаграм не любить наші сторітелінги, не любить більше сторіс? Давайте трошечки, якщо ви в темі, згадаємо, як було раніше, рік, два роки назад. Вже тоді експерти всі казали, що треба вичекати двадцять чотири години, а деякі навіть архівували свої сторіс, щоб перші сторіс, які ви хочете запостити за сьогоднішній день, вони були якби з чистого листа. І тоді алгоритми його якби просувають вперед. Тобто це історія не нова. А якість контенту, яку ви показуєте і чому ваші сторіс не додивлюються, це вже інший момент. Тобто треба просто відтачувати свій навик, втягувати, привлікати клієнтів, людей в ваш сторітелінг. Ну і друга ем, така немаловажна історія – це просто чоловічий фактор. Дивіться, сторіс – це не рілс, який там навіть три хвилини. Сторіс – це довше. Людина заходить і там по хвилині, да, кожна сторіс. Це добряча година свого часу. І дивіться, людина може відкрити сторіс, не додивитися ваш сторітелінг до кінця по звичайній е, чоловічій історії. Вийшла з трамваю, вийшов з поїзда, не знаю, від хтось відволік, хтось задзвонив, вийшов з туалету, вже не, не можеш додивитися. Да? Тобто просто чоловічий фактор. А на рахунок рілсів, чи варто все, що ми хотіли постити в сторіс, постити в рілс? Те, що... Ем, давайте так, якщо ви експерт, який тільки починає свою, свій шлях в Інстаграм, я б транслювала більше рілсів, ніж сторісів. Бо в сторіс заходить ваша вже, знаєте, аудиторія, яка на вас підписана вже давно, да, і дивиться вас. Рілси, вони виходять на більш широку аудиторію.
Тобто я б все-таки приділяла увагу, якщо ви починаючий експерт, більше рілсам. Але сторіс також ми не виключаємо. Тобто не постити все, що ми хотіли постити в сторіс, в рілси, а просто більше експертного контенту, більше особистого контенту, такого гарного, плюс-мінус, да, по вашим норкам відносно, публікувати в Reels. Для того, щоб набирати свою цільову аудиторію, для того, щоб публіку... ну, бути більш публічним. Далі, якщо ви експерт вже з іменем, да, і ви вже знаєте, ну, у вас вже є база клієнтів, я б все-таки не спускала з, з цих з горизонтів сторіс, я б робила і рілси, і сторіс. Бо в сторіс ми все-таки розказуємо, показуємо, розкриваємося як, більше як людина. Ми можемо там якісь теми підняти, ті, які ми не хочемо зберігати на постійно в наших рілсах. Тобто там більш чоловічна, людська якась е, історія може бути. Зверніть увагу, як ведуть, наприклад, великі експерти свої, м, свої соціальні мережі, як свій instagram ведуть. Вони в сторіс більш живі, а в рілсах вони більш експертні і більш там така під, підчищена картинка. Да? Ну, тобто кожен вибирає для себе щось своє, тобто треба обов'язково тестити. І ще я бачу цей тренд, що раніше всі постили, що хотіли, постили в сторіс, зараз постять в Reels, не в Reels, а в карусельку, в пости, там, де багато доданих картинок з надписами. Це теж має місце бути, бо такого контенту дуже мало, саме карусельок, саме постів, звичайних фотографій в нашій стрічці. І вони набирають набагато більше охоплення, бо конкуренції немає. Всі зараз топлять на рілси, а за пости звичайні всі забули. Тому ці публікації, які в виді постів, вони просуваються алгоритмом, да, автоматично, можна так сказати. Хочу дати ще пару рекомендацій, як би я вам радила комбінувати експертне і особисте. Я б, знаєте, я дуже люблю цей формат, коли я даю користь, коли я даю експертність, коли я даю особисте і коли в мене є продажі. Ці чотири формати я постійно мішаю у себе в профілі, і це не стає таке приторним, що я заходжу в соціальні мережі тільки для продажів. Тому Або тільки з лайфом. Тобто там вже видно всі мої різні сторони, мої різні грані. Якщо вам подобається моя манера подачі інформації, я вас закликаю підписатися на мій instagram і слідкувати, коли я відкрию набір на своє наставництво «Прорив» в instagram. Він буде в новому форматі. Коротше, ждіть, і будемо з вами проявлятися, прориватися в instagram і в інших соціальних мережах. Обняла ваша Юля. Дещо дуже головне. Те, що ми раніше робили і за це не були ніяк покарані Інстаграмом, зараз це карається зрізанням охоплень. Тобто, якщо ми раніше залишали посилання на інші телеграм-канали, на інші якісь поси... інші посилання, не тільки в Інстаграм, тобто не інстаграмні сторінки, посилання в сторіс, це нам ніяк не зрізувало охоплення. Зараз, якщо ми залишаємо посилання на сторонню якусь соціальну мережу, нам Інстаграм обрізає охоплення. Тому я, наприклад, дуже рідко залишаю якісь посилання на зворотні якісь джерела і завжди говорю, що посилання, наприклад, в шапці профілю. Переходьте і підписуйтесь там і тра-та-та. Тобто отак. Все.